Вдома були в цей час?
Внизу була, в підвалі. Ну, як в підвалі, в літній кухні. Ось, смотри, всі, і стекла, усе вилетіло.
Скільки ударів було? Один.
Два.
А, два.
Це точно. Два. Тому що я під один підпригнула, другий тільки підняла сюди, сюди, воно через.
Все теплиця у вас.
Так тут вообще страшно, я не знаю, що починати. Так і тут, глянь, все, все, все. І тут розбито. А тут теплиця вообще вся.
Ой, у вас все побило.
Все побило. Я не знаю, що починати. І розсада, і до розсади, і посаджене, і пересаджене. Боже, Боже.
Хоч мені вже й 90 років. У мене розбита й хата все. Дорогий Путін, щоб тебе сира земля не прийняла. Я буду кожен день, і Україна буде молитися. Щоб тебе, як кажуть, зарили і на тій ракеті, що ти пускаєш, тебе пустили.